Слава Ісусу! Будемо розпочинати наше служіння, молитися молитву за Україну. Благослови Україну, благослови, Боже, сьогодні в ці нелегкі часи. І ми віримо, Боже, в те, що Ти даруєш нам свободу, Ти даруєш нам перемогу. І я прошу Тебе, Боже, благослови весь нарід України і приведи кожного до Господа, до себе. Ісус, відкрийся кожному солдату, кожному офіцеру, кожному е, жителю нашої землі. Відкрийся, як Господь і Спаситель. Я молю Тебе, Боже, тому що через ці скрутні часи Ти проводиш нас, і Твоя милість, вона близько. Я прошу Тебе, Боже, помилуй і благослови нашу землю, всіх тих людей, хто проживає сьогодні на цій землі, благослови і захисти. Хай Твоя рука боронить від зла, від смерті в ім'я Ісуса. Благослови, Боже, дітей, які сьогодні залишились під окупацією. Благослови і захисти їх від вся, усякого зла. Молю Тебе, Боже, благослови і даруй закінчення нам цієї кровопролитної війни. Молю Тебе, Боже, щоб Ти пленив всі плани і замисли ворога в ім'я Ісуса. Я молю, Боже, щоб прийшла перемога, щоб прийшло ізбавлення для народу України в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Боже, за тих солдат, які сьогодні воюють, за ту двадцять четверту бригаду, яка сьогодні боронить і воює на е, півдні, за Херсонщину. Молю Тебе, Боже, захисти. І вони просили, я вірю, що там є віруючі люди, вони просили підтримати в молитві. Я молю, Боже, захисти їх і борони. Боже, щоб Твоя рука і Твій покров, Твоя броня була над життями людей, над життями солдат і вояків. В ім'я Ісуса благослови їх. Молю Тебе, Боже, ми збираємося в цій молитві, ми підкріплюємо цю молитву силою Духа Святого і просимо, Боже, щоб Ти дарував їм перемогу, щоб Ти захистив і боронив їх від зла, від е, зневечень, від того, що вони не були пошкоджені, ранені во ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Твоє святе ім'я. Молю Тебе, Боже, що Ти, Господь, наша перемога, Ти, Господь, знамено нашої перемоги. Ми молимо Тебе і піднімаємо, Господь, Твоє знамено над нашими вояками. Ми молимо, Боже, щоб вони Дивилися, взирали на знамено, яке є Єгова Нісі, Господь знамено моє, Господь знамено моєї перемоги. І ми благословляємо наші війська, ми благословляємо їх на перемогу, ми благословляємо їх в тому, щоб Господь Він вів їх, щоб Господь Він дарував їм плани і боронив їх від усякого зла, від всякої пастки, від всякої міни. В ім'я Ісуса Христа благословляємо, благословляємо наших воєнних, наших солдат, наших, е, наші війська. Ми молимо також, Боже, і просимо за президента і за верховнокомандуючих, за всіх, хто сьогодні керує цими військовими діями. Ми молимо, Боже, щоб Ти давав їм мудрості, щоб Ти поставляв біля них пророків Божих, які будуть відкривати їм плани ворога. Я молю Тебе, Боже, щоб Ти поставляв біля них духовних людей, які будуть духовно направляти і духовно підказувати ті сфери, в яких сьогодні ми десь втрачаємо позиції. Молю Тебе, Боже, щоб через духовні благословіння приходила перемога, щоб концентрація всієї слави, вона належала Христу, вона належала Господу в ім'я Ісуса, щоб ми правильно націлювали і сповідували, і проголошували всю славу нашому Господу, славу нашому Богу, який дає перемогу, який вже її дарував на Христі, і Він дає для нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо сьогодні наших вояків, благословляємо офіцерів і вище главнокомандування, благословляємо, Боже, Твоєю мудрістю. Ми молимо, Боже, щоб керувалися вони Твоєю мудрістю і любов'ю Божою в ім'я Ісуса Христа. Ми також піднімаємо і молимось, Боже, за церкву Твою. Ми молимося за ті церкви, які сьогодні під окупацією, за тих пастирів, за тих братів та сестер, які сьогодні попали під окупацію і вони їх арештували. Вони сьогодні знаходяться в арештах, в підвалах. Ми молимо, Боже, щоб Ти підкріпив їх, тому що ти знаєш ці ситуації, ти знаєш цю проблему, ти сам проходив через гоніння. І в нас сьогодні, якщо на цих територіях гоніння, молю Тебе, Боже, щоб Ти Духом Святим підкріпив пастирів, підкріпив служителів, братів та сестер з церков, підкріпив своїм духом, щоб вони не зневіряли, а довіряли Тобі, молилися, щоб Ти потрясав ті темниці, щоб Ти виводив їх з темниць, так як Ти виводив Петра і Іоанна, так як Ти і Якова, так як Ти виводив Павла із темниці. Я молю Тебе, Боже, благослови, благослови. І коли церква прилежно молиться, Ти будеш являти свої чудеса, Ти будеш являти свою славу. В ім'я Ісуса ми молимо, Боже, за тих пастирів, які десь щезли. Я молю, Боже, щоб вони не загинули, щоб їх не закатували, але щоб вони повернулися живими. Я вірю, Боже, що Ти бережеш своїх дітей. Я вірю, що свята кров Христа, вона на кожному із братів, які сьогодні під окупацією, во ім'я Ісуса. Благослови Божу церкву, благослови, Господь, кожного дитя Боже. Я молю Тебе, Ісусе, благослови церкву, яка сьогодні знаходиться на території вільній. Молю Тебе, щоб церква, вона також духовно молилася, духовно перемагала ці сили зла і цю темряву, яка сьогодні підступає. Молю Тебе, Боже, щоб ми не стали холодними, щоб ми не стали теплими, щоб ми просто молилися ревно, молилися з вірою за Україну, молилися ревно за братів та сестер, які сьогодні залишились в окупації. Молимось, Боже, за церкву Росії, яка сьогодні в темряві. Ми молимо, Боже, щоб Ти пролив на них світло. Ми молимося, Боже, щоб Ти звільнив їх від цієї тьми, від цієї маніпуляції, від брехні, щоб Ти просто прийшов в їхнє життя як істина і життя, як Ти сказав в своєму слові. Молю Тебе, Боже, щоб Ти просвітив їх своєю істиною, щоб Ти відкрив їхні очі, щоб Ти відкрив їх духовні очі, щоб вони через письмо бачили, що це неправильна позиція віднос, відносини. Я молю Тебе, Боже, благослови ті церкви в Росії, які сьогодні протистоять цьому режиму, які сьогодні не згідні з тим, що происходить в Росії. Молю, Боже, щоб Ти зборонив їх і захистив їхню позицію, щоб Ти укріпив їх і утвердив в істині і в Слові Своєму, в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо зараз Божу церкву. Ми молимо, Боже, щоб Ти підняв свою церкву на новий духовний рівень, щоб Ти дарував нам пробудження, щоб ми були готові прийняти пробудження на цій землі, на цій території, де Ти нам дав. Тому що я вірю, що після цих скрутних часів прийде часи пробудження, і Ти даруєш Людей, Ти просто торкаєшся сердець цих людей, і вони будуть повертатися до Господа в ім'я Ісуса Христа. Ми славимо, величаємо, Господи, благослови нашу землю, Боже, благослови Україну. Ми молимо Тебе, щоб Твої благословіння вони зливалися, е- і Твоя свята кров, вона омивала від усякого гріха, від усякого прокляття наш народ в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Будемо славити, величати нашого Господа і Спасителя. Він достоїн всієї слави. Амінь. Алілуя. Ісус, слава.
Хто гріхи темінь перемагає, хто нас незмінно, безмежно любить, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, ти над царями цар. Хто править правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, Поніс усі гріхи, за мене на хресті віддав, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, ти віддав, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Тебе прославлю я. За все, що ти нам дав, чудова, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті, ти віддав, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. За все, що ти нам дав, Ісус, тебе прославлю я, мій Бог. Алілуя. Славлю тебе, Ісус. Величаємо, Боже, Твоє ім'я. Що ми надіємося на Тебе, Господь. Ми знаємо, що Ти з нами, і Ти з нами воюєш, Боже. І ми будемо жити, Боже, і прославляти Тебе. Алілуя!
За нас воює на нашій стороні, він є переможець, він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. О-о-о. Бог за нас воює на нашій стороні, він є переможець, він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Взяв мої хвороби, сором і покрив, ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос мені. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу, я живу. Взяв мої хвороби, сором і покрив, ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос мені. Я буду жити, буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу, буду жити, буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив і мене в своїй.
Бог за нас воює, темряву руйнує, світло свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога. Слав Його ім'я, слав Його, буду жити, не помру, бо за Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу, буду жити, буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив, і мене в своїх, і мене в своїх, і мене в своїх, і мене в своїх, і мене в своїх. Алілуя, прославте нашого Господа.